Всім привіт! Дякую гості, хто зайшов на канал. Хочу сьогодні розповісти, як я саджаю солодкий перчик. Саджаю я їх по два завжди. Сьогодні буду ще поливати їх. Саджаю просто ґрунт і земля. Більше нічого. Іноді вокруг посипаю попелом, щоб їх не трогали шкідники, заодно і підкормка їм буде. Завжди саджаю по два, бо вони друг друга затіняють, друг друга підтримують. І кущі кращі, і перець більший, і його більше. Ось у мене вже один перець, бачите, то його. І ще на той випадок, що якщо якийсь перчинка не прийметься, то одна хоч буде. Ну, по одній мені не подобається. Мене бабушка навчила садити по дві, я завжди саджаю по два. Бачите, завжди по два. Пізніше буду ще підсаджувати, але поки так. Також капуста наша на городі вже прийнялася, гарна така. Мені подобається, але треба буде ще полити її трішки. У нас тут тінь, тут не завжди вона тінь, тут абрикоса на городі росте. Ну і самосійний насіявся. Також постріляла моя пекінська капуста. Щось я їй зробила не так, не вмію я її саджати. Перший раз посадила і вже розчарувалась, не буду більше саджати. Дякую всім, хто зайшов на наш канал. Підпишіться, будь ласка, підтримайте нас лайком.